Життя – це як поїзд. Кожна людина як пасажир. На кожній зупинці хтось заходить, хтось заходить на кілька станцій, щоб залишити спогади, уроки або навіть біль. Хтось іде швидко, ніби й не був зовсім, а хтось залишається з тобою надовго. Є ті, хто поділяє з тобою і тишу, і радість. І навіть коли навколо темно, не сходять. Бо їм важливе не те, куди ти їдеш, а те, що ти – це ти. А ще є такі, хто здавався важливим, але вийшов на першій же зупинці. І це теж нормально. Кожна людина в житті для чогось. Хтось вчить любити, хтось відпускати, хтось цінувати. Та головне не скільки людей було в поїзді, а хто залишився до кінця. Цінуй тих, хто поруч, хто не зник після труднощів, хто не засудив, коли ти помилявся, хто мовчки тримав тебе, коли світ ішов шкереберть.